Так, ну що ж, поїхали далі. Матч Аякса і Атланта. Продовжує Атлант свій похід за чемпіонство в цьому сезоні.
Не забувай вертіти камерою. Чи, чи ти щось відчуваєш, що атака буде тільки в одну сторону?
Я чекаю, очікую.
Есть, есть.
Траоре відправляв вперед Ван Персі. А це Льоша мінуснув, да, сьогодні чи що був? Льоша ж мав...
Льоша не плюсував.
Не плюсував?
Ну, Депай? А, шоу він ще вчора.
Ні, не Депай, а це шоу. Вчора мінуснув? Ой-ой-ой! А це чудо-гол! Від Погби влітає у ворота Левандовського.
Мабуть, намазана з цього боку, що
І Атлант попереду. А от тобі й м'яч. Залітають шальні, шальні голи. Що ж, веде Атлант в цій грі.
Ай-яй-яй-яй.
Втрата м'яча від Головка.
Сзади горит.
Ой-ой-ой! Гарний удар від Гендузі. І тільки штанга спасає Атлант в цьому моменті. А тут же Макманеман переводить на Головка, і Головко один дотик пробивав по воротах Аякса.
Есть, есть, есть.
Ой-ой-ой! І що, забиває перший гол в цьому сезоні Аякс. І гол на рахунку Гендузі. Зрівнює Аякс рахунок. Ой-ой-ой, а тут рветься перший вперед, можна! О! Можна було виводити Аякс капітана вперед, але Зейдорф <coughs> сьогодні куражить. Не перший сейф від Зейдорфа вже в цьому першому турі. Ой-ой-ой. А тут стріляє Фабіньо. А тут помилка від Зейдорфа і два один попереду Аякс. десять секунд!
десять секунд!
До виходу гра! До виходу гра!
Все, час.